Так, з цієї, з цієї сторони по колодкам вони мінялися. Ось видно навіть, що свіжі. Але вже поміняємо, з тієї сторони більше стерті, там видно не міняли. З цієї вони притерті не дуже, значить міняємо так само тут колодки, міняємо там колодки. Ставимо нове. Тут тормозний цілий, не тече. Тут ми його не чіпаємо. Там з правої сторони він потік. Видно, був і лопнула трубка, чи обломали трубку. Трубка тут суха, в принципі, нормально, чіпати не будемо. Так, ладно, міняємо колодки. Так, тут колодки поміняли. Ось стоять новенькі, пружинка стоїть. Все, низ так само. Зараз грязь повичищаємо. От. Все, і та сторона так само. Ось ця сторона. Так само поміняний. Тормозний витертий. Вишкребано. І поміняємо. Все, от так воно тут. Гарненько. Зараз ставимо тормозні барабани і будемо займатися главним робочим. Бо він тече, перепускає. Треба манжети поміняти. Так, все, робимо далі. Так, тут так само. Поміняли нові пружинки, поставили, поставили нову планку. Тут міняли е, пильники і міняли манжети, бо підтікав він. І нові колодки. Все, цю сторону так само. А, і трубка нова ось стоїть теж. Нову трубку міняли. Все, зараз ставимо барабан на місце. Прокачуємо тормоза і будемо займатися далі дверями, що там таке з ними. Е, поміняв планку нову, пружини і штопорна, щоб не брещала. От, нові колодки і нових два пильника. Ці не течуть, пильник один був підриватий. Купляв такий ось комплект, бо була не оця планка. Хтось поставив не цю планку і поставив її наоборот. От, вона має стояти отак. Це ліва, а це права. От, то мусив купляти такий комплект. Планка, пружина і штопорна пружина, щоб не брещала ця, щоб не було цього звука Таврії. От. Значить, зараз цю сторону закриваємо, йдемо там міняємо нову планку, нові пружинки і будемо прокачувати тормоза.